І чому я про це говорю? А, Тому що ми сьогодні будемо з вами кричати, що потрібно всіх поставити на місце, потрібно всіх посадити, всі мають відповідати. Але вони ж не можуть його посадити, це ми маємо це вирішити. Ніхто нічого не вирішує. Ну, якщо ви не можете, якщо система так не працює, ну не працює так система, то що ви хочете тоді? Тому потрібно обирати людей, які будуть декларувати, декларувати в своїх програмах, чітко записувати, що вони беруть на себе зобов'язання проголосувати такі-то закони, щоб вони дали можливість посадити бувших хоча б, не говорячи за сьогоднішніх там і завтрашніх. Так чи ні, я кажу? Ну, якщо так, будь ласка, тоді підтримуйте, підписуйтеся, діліться, діліться відео, ну, будемо якимсь чином це рухати з е, мертвого, мертвої точки, друзі.